Як ми будуємо стосунки, в тому числі, як ми не будуємо стосунки. Насправді, все йде у нас по одному і тому самому притаманному саме нам принципу. Саме за рахунок цього і працює психотерапія. З психологом ви в якомусь сенсі вибудовуєте дуже схожі стосунки, як і з іншими людьми. Зазвичай саме так відбувається, якщо мова йде не про одноразову консультацію. Але насправді, навіть коли одна консультація, вона буває ключовою для того, щоб відчути, як клієнт вибудовує свої стосунки. Буває таке, що людина там записалася, передумала, переписалася, безвідповідально ставиться або навпаки занадто. Це все дуже потужна інформація про людину. Але не треба боятися. Головне, що не треба до цього ніяк готуватися. Просто треба розуміти, що психотерапія, те, що ми говоримо про стосунки, це дуже важливо. Те, що ми говоримо про ваше життя, це все важливо. Але ключовим в роботі є те, як ми говоримо, те, що відчуваємо, відчуваєте ви і психолог, і майстерність психотерапевта саме в тому, щоб помічати оці закономірності. В деяких напрямках психології дійсно просто підтримати, вивести з гострого стану, стресового, щось таке. Так? Але той напрямок глибинної психотерапії, яким я працюю, то він саме про те, щоб розпізнати оту модель поведінки вибудови стосунків. Це канал SUBLIMNATA. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, діліться моїми відео і до зустрічі в моїх нових відео і на особистих консультаціях.